Мої розвіддані кажуть, що українці готові битися й голими руками, якщо їх не влаштують умови мирної угоди. Про це говорить директор ЦРУ Джон Редкліф. Можливо, і є такі настрої в Україні, і, можливо, ця інформація, ці розвіддані ЦРУ є правдивими, але є і інші аспекти. Наприклад, екс-генерал, екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний сказав у недавньому інтерв'ю ось таке: дійти до Москви можна і на танку, але воювати нема кому, навіть якщо закликати дівчат, людей все одно не вистачить. Отака ситуація, на погляд колишнього військового, а нині дипломата і, можливо, як багато українців сподіваються, майбутнього президента. США не включили пункт про відповідальність за порушення режиму тиші у війні між Україною та Російською Федерацією, зауважує радник Офісу президента Подоляк. А сам глава Офісу президента Єрмак констатує, що відносини України із США повернулися у норму. Ще б хто знав, що таке ця норма. Російська Федерація не піде з окупованих територій України, але вони не будуть визнані світом російськими. О, таке заявив спецпосланець Трампа в Україні Кіт Келлог. Ще б пак, можна подумати, що це така послуга, і цю послугу надають Україні США. Ще б США визнали окуповані території України російськими і давши приклад для всього світу, оце вже була б, він заявляє, наче послугу нам робить, начебто може бути якось інакше. Ну, але ж головне що? Головне, що стосунки України і США зараз в нормі. Європа передумала відправляти до України своїх миротворців. Про це повідомляє видання Reuters. Тепер ЄС активно розглядає інші гарантії безпеки.
Ну, Європи щодо цього, то 7 п'ятниць на тиждень. Не знати, що там на них впливає, на ці їхні зміни намірів, чи настрій, чи погода. То вони відправляють до України миротворців, то не відправляють. Зеленський зустрівся з Макроном у Єлисейському палаці в Парижі. Ну от, може, він щось там з'ясує, що то буде далі. Французи на честь візиту Зеленського Ейфелеву вежу підсвітили кольорами українського прапору. А Макрон заявив, що ми перебуваємо на вирішальному етапі цієї загарбницької війни Росії. Франція оголосила про новий пакет військової допомоги на 2 мільярди доларів. Ми будемо обговорювати, як моніторити припинення вогню і вийти на перспективу тривалого миру. Отак заявив президент Франції Макрон. Путін скоро помре і все закінчиться. Це факт, заявив президент України Володимир Зеленський. Хочеться сподіватися, що це не якийсь там прогноз, не тицяння пальцем у небо, а обіцянка нинішнього президента перед скорими виборами. Якщо це би все справдилося, ну, мабуть, би його вже й на другий термін вибрали, аби ж тільки він не був голослівним, щоб оці його обіцянки втілювалися у справи. Ще Володимир Зеленський сказав таке стосовно заяви президента США про завершення війни за 24 години. Якщо Трамп візьме нас в НАТО, то можна вважати, що він це зробив. Я молодший за Путіна. Ставте ставки на мене. Мої перспективи кращі. Ну, якщо це вся його стратегія чи весь план просто пережити Путіна, то він же ж мав би брати до уваги, що ж нам ще його якось треба пережити. Поки він буде чекати, коли ж нарешті Путін помре, і отак тут тягнути кота за хвіст, а нам що? Зрештою, побачимо, якщо вірити нашому президентові. А він каже, що для мене ціль, щоб мої діти йшли по вулиці і не ховались, щоб на них дивились гідно. Тільки ж, чи можна вірити політикам, навіть не політикам, а людям, котрі Усе життя кпинили з інших і жартували зі сцени. Чи то правда, вони так заклопотані, аби не підмочити репутацію своїм дітям? Втім, Зеленський не каже ж нам, по яких вулицях будуть ходити його діти. Може, це і не будуть вулиці українські. Умови, висунуті Росією щодо перемир'я у Чорному морі, передбачають зняття санкцій ЄС. Про це повідомив держсекретар США Рубіо. При цьому Макрон на зустрічі із Зеленським заявив, що санкції з Росії знімуться лише у тому випадку, якщо вона повернеться до міжнародно визнаних кордонів. США дивно діють. Вони ведуть переговори з Росією, обіцяють Росії зняття санкцій ЄС, при тому, що вони від початку налаштувалися на те, щоб ЄС лишалися поза перемовинами, щоб вони не були учасниками цих перемовин. Вони й Україну з таким рипом-скрипом долучили це. Вони взагалі воліли б домовлятися лише з Росією, і це б їх цілком влаштовувало. А всі інші мали по факту визнати оці їхні домовленості. В цьому і є суть США. Ми ніколи не говорили, що Україна стане членом НАТО під час мирної угоди, але не виключаємо такої можливості в майбутньому, генсек НАТО Рютте. Знову оця еквілібристика словесна. У нас Путін заявляє, що він війну розпочав, пішов на Україну війною, щоб не допустити вступу України до НАТО. Звідки ж взагалі це все пішло? Чому Україна як була далеко, тепер ще й далі від цього НАТО, а її вже через те 3 роки розривають на шматки? І навіщо нам це НАТО? Може, правий Валерій Залужний, коли він каже, що користі з того НАТО нам було б стільки ж, якби Україна була в НАТО, як і зараз, коли вона не є членом НАТО. Залужний – це не дядько з вулиці. І швидше за все він розуміє, що говорить.
І має для цього підстави. Франція пропонує розгорнути миротворчі війська в центрі України вздовж Дніпра подалі від лінії фронту. Розглядаються й інші можливі варіанти розміщення сил підтримки ще далі від фронту на крайньому заході України чи сусідній країні. Цікаво, чим це може нам допомогти? Делегації військових Британії та Франції відправляться в Україну для розробки формату майбутньої української армії. Про це заявляє президент Франції Макрон. Інші заяви президента Франції за підсумками саміту коаліції охочих. За 3 тижні країни-партнери підготують пропозиції щодо моніторингу дотримання режиму припинення вогню в Україні. В Україні будуть діяти сили стримування кількох країн. Вони охоплюватимуть морські, повітряні та наземні напрямки і будуть частиною ширшого проєкту заходів з безпеки. Російська Федерація це вирішувати не буде. Це єдиний плюс.